Почалась загрузка сьогодні у нас. Яке сьогодні число, я вже попутав?
одиннадцатое.
одинадцяте. Да, тільки вроді би грузились, вже одинадцяте опять загрузаємо. Bird of Light Ukraine. Це найкращий благодійний фонд, найкращий, да, який сьогодні от піклується і за мешканцями, переселенцями з всієї країни України, і за військовими. Сьогодні ми і військовим веземо, Жанночка, дякуємо.
Слава Україні!
Да, дякуємо. І сподіваємося, що ви в Борисполі вже в суботу побачите, як переселенці з Донецької, Луганської області от все це отримують.
Ой.
І військові теж. Ми вас запрошуємо, да, від благодійного фонду «За Луганщину».
Добре, дякую.
І це дуже добре, що такі от і дівчата, волонтери, бачите, і хлопці нам з Буковини допомагають сьогодні і фасувати. Ну і наші теж переселенці. Так що їдемо. Завтра вранці о четвертій ранку вже е, з Чернівців їдемо на Львів, потім Хмельницький, потім Вінниця. І поїхали, поїхали. Це трошечки військовим, бачите, і мівінка, і зубна пасточка, там знизу консерви, кофе, протеїнові батончики, да, Нікіта? Салфеток багато е, цих вологих, молодець. Давайте, хлопці. Бачите, а це для наших цивільних, для наших мешканців, для переселенців Луганської та Донецької області. Олійка, багато чого. Там моючі, дивлюсь, порошочки є, санітарія, все-все. Дякуємо. Бачите, дві хвилини поспілкувався і поїхали теж тягати, носити і загружати, завантажувати. Так що завтра вранці виїжджаємо, виїжджаємо, виїжджаємо і двигаємося на восток. Закінчили Чернівці. Завтра на дозагрузочку на Львів. дванадцять палеточок. дванадцять палеточок. Хлопці, дякую вам. Дякую.
Хорошо, Гриша, сделайте?
Добре. Доручаю документи. Так, девочки, красавицы. Так, девочки, красавицы. Так, беру акт. Да, і везу, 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 везу. І для військових, і для переселенців з Луганщини та Донеччини. Дякуємо. Обов'язково їдемо, їдемо, їдемо. Дякую. Bird of Light. Bird of Light. П'ята ранка, бачиш, як темно. Світло включив в Чернівцях. Все, поїхали. П'ята ранка, їдемо. Львів, Хмельницький, Вінниця, опять Бориспіль, Полтава, Кам'янське, Кривий Ріг, Дніпро. Зупинка в Дніпрі. Веземо.
Продукти харчування, е, також е, супайки для військових, ну, для наших земляків з Донбаса. Завтра в Борисполі е, також роздача буде гуманітарної допомоги. Bird of Light Ukraine, е, благодійний фонд за Луганщину, е, Всеукраїнська асоціація музичних подій. Сьогодні у нас яке, дай Боже? дванадцяте, так? Чи яке? дванадцяте серпня. Все, поїхали.